Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про складну тему, про інформаційні війни, як вони можуть впливати на людей, як співають в проєкті «Кома, кома», яблуко росте не для того, на кому росте. І якщо ви дивилися серіал «Юнацтво», то там теж історія про те, що ваші діти можуть піти не тим шляхом. Рекомендую, до речі, і також, як батько двох дітей, рекомендую звертати увагу на те, що роблять ваші діти, на те, який контент вони споживають. Це важливо. А поговоримо ми сьогодні про Майкла Глосса, 21-річного американця, сина заступниці директора ЦРУ з цифрових інновацій Джуліан Галіни Глосс, який став однією з найтрагічніших жертв сучасної інформаційної війни. Він загинув 4 квітня 2024 року на війні в Україні, воюючи на боці Росії. І ця подія уособлює те, як російська пропаганда та спецслужби можуть маніпулювати вразливими молодими людьми, штовхаючи їх на шлях самознищення. В цьому випуску ми поміркуємо та проаналізуємо, як російські наративи та вербувальні механізми зруйнували життя Майкла, його ідеологічну трансформацію та наслідки для його родини та суспільства. А також зосередимось на ролі російської пропаганди та спецслужб, які використали його ідеалізм і психологічну вразливість. Отже, Майкл Олександр Глосс народився у 2002 році в сім'ї, яка уособлювала американську військову та розвідувальну верхівку. Його мати Джуліан була першою жінкою-командувачем курсантського складу Військово-морської академії США, а у 24-му році стала заступницею директора ЦРУ. Батько Ларі Глосс, ветеран війни в Іраку, працював над розробкою програмного забезпечення для Пентагону. Вирісши в такому середовищі, Майкл мав усі шанси піти шляхом батьків, але його бунтарський дух і розчарування в американській системі визначили інший шлях. У юності Майкл захоплювався скаутингом, що, за словами родини, розвинуло в ньому почуття справедливості. Він навчався в College of the Atlantic, де брав участь у протестах за права жінок та кліматичну справедливість. Проте в 23-му році він кидає навчання, залишає дім і вирушає в подорож світом, що стало першим кроком до його вразливості перед зовнішніми впливами. Розчарування в американській системі зробило Майкла, ідеальною мішенню для російської пропаганди. В соцмережах він писав про насильство як основу американської політики та висловлював злість на Сполучені Штати. Цей період життя збігся з його приєднанням до хіппі руху Rainbow Family, де він жив у таборах разом з росіянами, українцями та іншими мандрівниками. В Туреччині, допомагаючи постраждалим від землетрусів, він взяв собі ім'я Хамза і почав захоплюватися антизахідними ідеями, підтримуючи Палестину та ідею багатополярного світу. Коротше, тут у нього багатополярочка починається. Саме в цей час Майкл почав споживати конспірологічний контент, який часто є інструментом російської пропаганди. Відео про західну гегемонію та корупцію в Україні сформували його уявлення про Росію як альтернативу гнилому Заходу. Цей процес не був випадковим. Російські спецслужби активно використовують соцмережі та неформальні спільноти для пошуку вразливих молодих людей, які шукають, ну, якийсь сенс життя. У липні 23-го року Майкл оформив російську візу в Стамбулі, а в серпні прибув до Росії через Грузію. Його подорож від Владикавказа до Москви стала періодом повного занурення в російський інформаційний простір. Він в соцмережі ВКонтакті, якщо ви таку ще пам'ятаєте, підписався на групи, присвячені, прости господі, Леніну, Сталіну та комунізму. Купив прапор СРСР, публікував відео з Путіним. Його пости містили підтримку Росії у проксі війни проти України, звинувачення українських військ у корупції та критику західних ЗМІ як пропаганди. Ця ідеологічна трансформація була результатом цілеспрямованої роботи російської пропагандистської машини. Російські медіа, такі як РТ або Супутник, Спутник, а також мережа телеграм-каналів і пабліків ВКонтакті активно просувають наративи про справедливу боротьбу Росії проти західного імперіалізму. Для молодих ідеалістів на кшталт Майкла ці ідеї здаються привабливими, особливо на тлі особистих криз. Його захоплення радянською символікою та ідеєю багатополярного світу свідчить про успішну маніпуляцію його світоглядом. Експерти з інформаційних воєн зазначають, що Росія використовує так звану м'яку силу для впливу на іноземців через культурні обміни, соцмережі, навіть туристичні поїздки створюються умови для ідеологічного перепрограмування людей. Майкл, який мріяв про екопроекти та справедливий світ, став ідеальним кандидатом для таких операцій.
Ключовим моментом стало його вербування російськими спецслужбами у вересні 23-го року, коли термін дії його візи добігав кінця, він чомусь опиняється в московському центрі вербування на вулиці Яблочкова. За даними ЗМІ, цей центр підконтрольний Міністерству оборони РФ, активно залучає іноземців до війни в Україні. Окрім Майкла, там також вербували громадян Непалу, Китаю, інших країн. Ви ж темношкірих в російській формі також бачили багато, обіцяючи громадянство, гроші чи нове життя. Нове життя. Це було б прикольно, якби вони їм обіцяли нову смерть. Екзистенціальний такий жад, жад, жад. Майкл стверджував, що підписав контракт з російською армією, щоб отримати громадянство і реалізувати екопроект з очищення води на Росії. Проте це пояснення виглядає наївним. Російські спецслужби використовують подібні обіцянки як приманку. Очищення води на Росії. Не знаю про Макіївський родничок, купу нафти в Азовському і Чорному морі. За даними розвідки, вербувальники часто звертаються до іноземців, які перебувають в скрутному становищі чи мають антизахідні погляди, пропонуючи їм шанс змінити світ. У випадку Майкла його ідеологічна вразливість і психологічна нестабільність зробили його легкою здобиччю. Після підписання контракту Майкл пройшов двотижневу підготовку в центрі «Авангард» у Підмосков'ї, а потім був направлений до 137-го парашутно-десантного полку в Рязані. І знаєте, оце його швидке просування від туриста до солдата свідчить про ефективність російської системи вербування, яка поєднує пропаганду, психологічний тиск та економічні стимули. У грудні 23-го року Майкл вирушив у складі цього парашутно-десантного чогось на війну. Його підрозділ діяв на Бахмутському напрямку, одній з найгарячіших точок фронту. За словами товариша по службі з Непалу, Майкл потрапив до штурмового загону, хоча нібито не хотів воювати. Це суперечить його попереднім заявам про громадянство і вказує на те, що він став жертвою обману з боку вербувальників. 4 квітня 24 року він загинув, ймовірно, під час наступу російських військ. Обставини його смерті залишаються невідомими, але російська влада повідомила родині про загибель лише за кілька місяців. Похорони відбулися 21 грудня в Сполучених Штатах, де сім'я назвала його смерть трагічною. Звісно, смерть сина стала для родини ударом. Можливо, родина не підозрювала про його радикалізацію. Джуліан та Ларі Глосс уникали коментарів про його зв'язок з російською армією, зосередившись на благодійних ініціативах пам'ять про сина.
ЦРУ обмежилася заявою про приватну сімейну справу, визнавши, що психічні проблеми Майкла могли вплинути на його вибір. В Сполучених Штатах ця історія викликала дискусію про загрозу російської пропаганди. Експерти з кібербезпеки та інформаційних воєн закликали посилити протидію дезінформації, яка вербує молодь через соцмережі. Російські ЗМІ, навпаки, використали його історію для пропаганди, називаючи Майкла жертвою західного тиску в Україні. Його смерть підкреслила проблему залучення Росією іноземних найманців. Отже, друзі, ця історія ілюструє, як Росія використовує пропаганду та спецслужби для маніпуляції іноземцями. Основні елементи цього процесу наступні, так ми їх визначили. Інформаційна обробка через соцмережі, пабліки та конспірологічний контент. Росія формує у вразливих людей антизахідні настрої, наративи про багатополярний світ, боротьбу з гегемонією, апелюють до ідеалістів, ну, таких як Майкл. Цілеспрямоване вербування, центри на кшталт того, про який ми говорили, на Яблочкова, де діють як рекрутингові хаби, де спецслужби знаходять кандидатів, пропонуючи громадянство, гроші чи ідеологічну місію. Психологічна маніпуляція. Вразливість Майкла, пов'язана з психічними проблемами та розчаруваннями у системі, була використана для його залучення у війні. Ну і завдяки глобальній мережі інтернет Росія активно працює з іноземними спільнотами, включно з хіпі-рухами та антиглобалістськими групами для пошуку потенційних рекрутів. Отже, друзі, Майкл Глосс став жертвою російської пропаганди та спецслужб, які використали його ідеалізм та вразливість. Його історія – це попередження про те, як інформаційні війни можуть руйнувати життя. Для протидії таким загрозам потрібні посилення медіаграмотності серед молоді, моніторинг соцмереж для виявлення пропагандистських кампаній, психологічна підтримка для людей у кризових станах, міжнародна співпраця для припинення діяльності вербувальних центрів. Майкл мріяв змінити світ, але став пішаком в цій геополітичній грі. Його трагедія закликає нас бути пильними в епоху інформаційних маніпуляцій. І закінчую я з того, з чого почав. Поцікавтесь, який контент споживають ваші діти, приділяйте їм якомога більше уваги. І зараз я же вам розкажу про те, як ви можете нам допомогти через вашу активність в мережі інтернет. Дивіться правильне, тобто експлейнер. Писав Сергій, читав Саша, монтував Костя. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.